Друзі, всім привіт! Мене звати Alexander Tikka, ви на моєму каналі. Сьогодні в нас перше листопада, і це означає те, що е, із сьогоднішнього дня стартують розпродажі на AliExpress. Тому вважаю, що моє оце розпакування, огляд такий буде корисним для вас, якщо ви хочете собі е, купити гарну, добру флешечку. А в мене їх одразу дві сьогодні. Тому сподіваюсь, що огляд вам сподобається. Ось одна, дивіться, ось так запакована, інша в окремому пакуванні. Давайте ось так її окремо розпакуємо. Так, ще одна флешечка у нас. Більше нічого тут немає. Ще один пакет. Все це дістаємо. І маємо дві ось такі гарні флешечки. Це брендові флешки. До цього я дуже багато флешок купував, які без брендів або китайські бренди. Це в нас бренди відомі усім. Сподіваюсь, що це все оригінальні вироби. Є голограмки, дивіться. Тут є штрих-коди. Я вважаю, що все це можна перевірити на сайті виробника за вашим бажанням. Не знаю, бачите ви чи не бачите. Є цифрові коди. Ну, це не головне. Давайте дивитись на самі флешки. Обидві ці флешки це U S B три нуль. Давайте ось так якось зразу брутально до справи перейдемо. Не будемо дивитись навіть характеристики, які заявлені на коробці, тому що все одно ми будемо ставити їх під сумнів та перевіряти. Тому не бачу сенсу дивитись, що там написано. Нас цікавлять справжні цифри, тому не будемо відволікатись на те, що там написав продавець. А, хоча б скажу, як називаються моделі. Ця модель від Kodak, вона називається у нас Classic Metal K сто тридцять три. Вона має інтерфейс U S B три нуль. Дивіться, ось така гарна, повністю металева. Можете навіть бачити, як вона потіє від моїх теплих рук. Ось така гарнюня флешечка. Має ось такий гарний ремінець. Давайте приберемо, щоб подивитись, не відволікатись від самої флешечки. Бачимо, в нас об'єм двісті п'ятдесят шість гігабайт, брендований напис Kodak. Також маємо о, тут модель. Дивіться, модель К сто тридцять три, двісті п'ятдесят шість гігабайт, серійний номер є.
Е, синя вставочка означає, що це повинно бути U S B три як мінімум. В нас заявлено три один. Ось такий, як я вже казав, ремінець. Такий закос під шкіру, але це такий дермантин жовтого кольору. Ну, дуже гарна, металева, трошечки торохтить, але це, мабуть, не дуже критично. Ось так вона складається і е, ховається сам ось цей штекер, щоб е, не пошкодити його. Так, це одна флешечка. Дивимось другу. Це в нас від Hewlett Packard флешечка. Як я вже казав, вона має голограмку. Це в нас U S B три два. Також двісті п'ятдесят шість гігабайт. І давайте її теж будемо відкривати якось. Ось так, якось розірвемо її. Оп, ось така, дивіться, маленька, гарненька флешечка. Що в ній цікаво, що вона а, працює на два боки. З одного боку в нас от такий звичний U S B е, до комп'ютеру, це U S B три два. І з цього боку в нас U S B Type-C, який можна вставляти у телефон. Ось така гарна флешечка. Як я вже казав, це теж двісті п'ятдесят шість гігабайт. Ось так вона ховається і також фіксується. Кнопочка нажимається ось ця. Дивіться, вона такі ріфлення має. Коли ми нажимаємо, вона може переходити в інше положення. Ну, на вигляд, все дуже гарно. Давайте перевіряти, як працює. Так, друзі, взяв я телефончик, беремо флешечку і е, вмикаємо її, втикаємо у наш телефон. Так, я щось трішечки перейшов, нажав. Ось так, встромили. Так, заходимо в диспетчер. Розпізнавання. Бачимо двісті п'ятдесят два гігабайти. Ну, заявлено двісті п'ятдесят шість, двісті п'ятдесят два, то дуже-дуже непогано. Так, тут працює. Давайте дивитись на комп'ютері далі. Інша флешка в нас не втикається у телефон, тому будемо її, як і цю, перевіряти далі на комп'ютері.
Так, друзі, давайте починати е, наші тести. Що ми маємо? Флешку Kodak двісті, флешка Kodak двісті п'ятдесят шість гігабайт U S B три один. В мене є U S B три у моніторчику, але треба туди якось попасти. Ось так ми встромили нашу флешечку. Бачимо, що вона в нас відкрилась. Бачимо логотип, значок. Це просто значок. Також бачимо файлик Авторан. Більше нічого у нас тут немає. Вона повністю пуста, порожня. Так, що в нас тут? Давайте її зважимо. Показує двісті тридцять чотири гігабайти. Дивно. Далі, давайте ми протестуємо її е, програмкою. Ми її знайдемо. Так, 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 так. Ось вона, ValiDrive називається. Можемо протестувати нашу флешечку. Так, мабуть, потрібно її заново встромити. Давайте ми зробимо ще раз. Де ж там те гніздо? Ось так. Бачимо, знайшло двісті п'ятдесят два гігабайти в нас определяє. Давайте провалідуємо цю флешечку. Ну, як бачимо, в нас є повні двісті п'ятдесят два гігабайти. Всі сектори робочі, все, як заявлено вендором, все працює. Е, бачимо, перевірка зараз. Ось дванадцять тридцять дев'ять, дванадцять тридцять дев'ять. Нічого я від себе не придумав. Дивіться, серійник. Е, все добре. Тепер давайте протестуємо швидкість нашої флешечки. Поїхали. Тут, мабуть, не буду вас довго тримати. Будемо промотувати цей запис, щоб для вас це було швидше.
Так, друзі, маємо ось такі цифри. Дивіться, на читання флешечка в нас видає сто двадцять мегабайт в секунду, на запис п'ятдесят три і вісім мегабайт в секунду. Так, друзі, але ж це все в нас тестові значення, а в нас цікавлять реальні якісь цифри. Давайте перейдемо, мабуть, в папочку з якимись фільмами та перекинемо якийсь фільм на нашу флешечку. І подивимось цифри, які в нас будуть тут видаватись. Так, бачимо тридцять шість мегабайт в секунду. Середня швидкість передачі файлу на нашу флешку. Тобто це швидкість запису на флешку. Так, в нас тут показували до п'ятдесяти трьох, в реалі в нас тридцять шість. Іноді навіть провалюється трошечки нижче. Але можу сказати, що це точно вже не U S B два. Швидкість е, значно більше, ніж на U S B два. Але хотілося б, звісно, і більше. Мабуть, після цього я ще спробую, в мене є гніздо на системнику U S B три один. Можливо, там буде щось інакше. Так, друзі, я також промотаю, щоб вам не було дуже довго дивитись. Вас цікавлять, звісно, лише цифри в кінці, тому я вам промотаю і зроблю коротенький відосик.
Так, ну, друзі, ви бачили швидкості. Це в нас було від п'ятнадцяти до тридцяти шести, тридцяти семи мегабайт в секунду. Такі параметри. Тому зараз давайте ми ще спробуємо ось контрол С і перекинути, наприклад, на інший диск, подивитись швидкість читання. Бачимо швидкість читання. Тут в нас вже більше сотки. Нагадаю, тест показував сто двадцять та п'ятдесят три. Тут маємо сто вісім, сто дев'ять, ну, близько, сто десять навіть, близько до тестових. Тобто швидкість читання набагато е, ліпше, ніж швидкість записування на флешку. Але можу сказати, що швидкість читання мене е, радує більше, ніж швидкість запису. Вона прям, ну, дуже, дуже гарна. Ну, цифри ви бачили. В одну сторону в нас було там від п'ятнадцяти до тридцяти семи, в іншу сторону було там близько ста десяти мегабайт в секунду. Тепер, друзі, хочу вам дещо показати. Є в мене ось сторінка, де я купував. По-перше, хочу сказати, що бувають флешки на шістдесят чотири, сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість та п'ятсот дванадцять. Я брав двісті п'ятдесят шість, але якщо хочете, навіть більше є. Ось такі ціни показує на сьогодні. Можете купувати, ціни непогані. Нагадаю, що зараз е, йде розпродаж е, від сьогодні, від першого і там е, десь днів десять ще буде. Е, так що можете е, купувати, е, ціни дуже приємні. Так, дивимось. Е, по цифрах заявлені від сорока до ста двадцяти на читання. Е, все відповідає в нас. Дивіться, швидкість запису також п'ятнадцять тридцять п'ять. Все дуже чітко в нас підтвердилось. Тому можу сказати, що е, не обманув продавець. Е, все дуже е, добре описав, все, е, всю правду написав. Також дивимось е, по, по, про ємність. Дивіться, в нас оприділило двісті тридцять чотири гігабайти. Тут так само флешка на двісті п'ятдесят шість, приблизно двісті тридцять — двісті тридцять вісім гігабайт. Все чітко. Параметри, моделька збігається, Підтримує ось такі операційні системи. Ну і все. Ну, флешка, я вважаю, своїх грошей коштує. Навряд чи ви в Україні знайдете по такій ціні флешку з такими параметрами і з таким об'ємом. Ну а далі давайте будемо тестувати так само флешку нашу ось цю іншу від Hewlett Packard. Так, це ми прибираємо на інший моніторчик. А тут ми будемо винімати одну флешечку і встромляти іншу. Цю прибираємо. Ось так. Так. Відкриваємо наш ValiDrive для тестування і вставляємо нашу флешечку у комп'ютер. Так, вставляємо. Ні. Мабуть, ага, ось, побачило воно флешечку. Валідуємо, двісті п'ятдесят два гігабайти тут показує. Бачимо, ніби із флешечкою нашою все добре. Бачимо, що ми тут бачимо? Бачимо кучу папочок, які створились, коли ми вставляли нашу флешку в телефон. Але вони всі пусті. Нічого в них немає, тому що це просто коли вона ініціалізувалась у телефоні, було создано декілька різних папок, які створює наш мобільний телефон. Так, давайте, що там показує в нас операційна система про цю флешку. Вона показує двісті тридцять чотири гігабайти, так само, як і на цю нашу флешку попередню. Що ми робимо далі? Далі ми <clears throat> робимо ось такий самий тест вже на іншу флешку. Давайте перемкнемо, щоб воно зрозуміло, що флешка вже змінилась. Так само е, робимо тест. І для вас я його просто промотаю. Дивіться, вже створився ще один файлик. Це від цього тесту. Чекаємо.
Так, друзі, цифри знову ж таки побачили. Майже сто п'ятдесят мегабайт в секунду на читання і сорок чотири майже з половиною на е, запис, на записування на цю флешку. Це так само, як і в минулій флешці, лише тестові значення. Нас цікавлять реальні цифри. Так, тому ми зараз беремо і перекидаємо з одного диску на інший. Наприклад, з нашого системного диску беремо файлик, контрол C і на нашу флешечку контрол V. Дивимось реальну швидкість. Ось така в нас реальна швидкість записування. Давайте, щоб у вас перед глазами були цифри тестові. Ми бачимо тестові сорок чотири, реальні до, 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 до тридцяти дев'яти місцями буває. Від тридцяти трьох до сорока. тридцять дев'ять і чотири, тридцять дев'ять і п'ять, тридцять дев'ять і вісім було. Так, ну друзі, як бачимо, добігає вже час е, копіювання. Швидкість е, на всій довжині рівненька, це від тридцяти трьох до тридцяти дев'яти з половиною мегабайт в секунду. Ну, тобто, усрідняємо десь там тридцять три тридцять дев'ять, десь тридцять шість середня швидкість. Десь так. Як і на попередній флешці. Зараз що ми робимо? Зараз в іншу сторону. Давайте тут видалимо цей файлик. І з флешечки знов його перетягнемо на наш диск. І подивимось швидкість в іншу сторону. Ну, тут вже дивіться, повеселіше. Тут в нас сто п'ятдесят шість, сім, іноді навіть сто п'ятдесят вісім мегабайт в секунду. Також поки що тримається швидкість стабільно. І вона, як бачимо, набагато швидша у, у бік читання, ніж у бік запису, в сторону запису. Так, дивіться. І швидкість ця відповідає тестовій, навіть трошечки швидше. Друзі, тестові значення ви вже побачили. Давайте так само перейдемо в опис продавця, подивимось на нашу флешечку. Це ось така флешка в нас. Бувають так само шістдесят чотири, сто двадцять вісім та двісті п'ятдесят шість гігабайт.
Ціни ви побачили. Так само зараз акційні ціни, тому можете поспішати придбати таку флешку. Тут в нас, як бачимо, швидкість читання може досягати сто мегабайт в секунду, але ми побачили реальні сто п'ятдесят. А також на картинці ми також бачимо, швидкість досягає до ста п'ятдесяти мегабайт в секунду. Дуже гарна флешечка, металева. Що ще гарно? Ми побачили, що вона працює із телефоном, і з комп'ютером. Має інтерфейс U S B три два, а також Type-C. Все це відповідає дійсності. Ось такий гарний дизайн. Вона працює як викидна флешка, тобто її можна натиснути та винімати або в іншу, в одну, або в іншу сторону, тим самим відкриваючи або U S B три два, або U S B Type-C. Так, зараз ми виймаємо цю флешечку з нашого комп'ютеру. Обережно. Ось, і дивіться, тепер я вам знов таки покажу. Зараз ось так зробимо. І ще раз я вам показую наші флешки в руках обидві. Дивіться, у висновку можемо сказати, що обидві флешки дуже добротні, обидві вони металеві, дійсно металеві, що одна, що інша. Металевий звук чуємо. Мені, звісно, більше сподобалась ось ця, вона якась більш охайна, така маленька. Ну, взагалі, все це на любителя. Комусь подобаються ось такі флешки, комусь такі. Мені більше сподобалась ця. По-перше, вона більш універсальна, їй можна користуватися і з комп'ютером, і з телефоном. Вона маленька, охайна, вона більш швидка, але взагалі обидві вони відповідають заявленим характеристикам, швидкостя в них дуже гарні і ціни також. Тому посилання на обидві флешки від перевіреного продавця ви знайдете в описі під цим відео. Так само буде посилання на кешбек-сервіс, із яким купувати буде ще дешевше. Як ви бачили, об'єми бувають не тільки двісті п'ятдесят шість, бувають і менші, і більші. Але я раджу не поскупитись і купити з гарним об'ємом.
Тому що зараз фільми важать великі об'єми, або ви можете зберігати ваші особисті відео, фото, файли, їх так само за життя може бути дуже багато. І коли ви берете флешку з гарною швидкістю запису та читання, це полегшує вам життя, тому що ви не будете витрачати дуже багато часу на ці маніпуляції. Ось такий вийшов відосик. Дивіться, ось такі охайні флешечки, вони брендовані. Ось ця взагалі прям виштампована логотип. Тут воно просто гравіювання таке легке на невеличку глибину. Виглядають обидві дуже гарно, як я вже сказав. Такий огляд. Якщо вам сподобалось, ставте ваші вподобайки під це відео, пишіть ваші коментарі, що сподобалось, що ні, що хотіли б ще оглядати на моєму каналі. Ну а з вами був Александр Tikka. До скорих зустрічей, усім па-па!